Дуже цікаво зараз крокують різні програми. Починається програма, яка називається «Сталевий їжак». Це програма спеціально, яка, так скажімо, символічну назву має. Вона бачить Україну в вигляді сталевого їжака, яка посилює свої системи ППО, антидронові системи, саме виробництво дронів різних типів. Ну і, звісно, нарешті, можна сказати так досить недипломатично, розібралися, бо дійшло до наших партнерів. Це зайняло 3 роки повномасштабної агресії, загалом майже 12 років війни, що інвестувати в безпеку і ВПК України набагато дешевше, ефективніше і приносить скорші результати, ніж, наприклад, робити там власне виробництво і передавати нам. З вами багато пам'ятаємо стосовно лобіювання тих самих ремонтних і ремонтних процесів і запчастин для, наприклад, німецьких машин «Гепард». Нарешті компанія КНДС німецька, вона це робить на території нашої держави. Звісно, не говоримо, де і яким чином, але це зменшує логістичні витрати і прискорює постачання машин на нашу територію, на територію бойових дій. Ну, загалом дуже цікаво, як планується розвиток різних програм. У нас, звісно, велика, велика симпатія до ініціативи ЄС окремо по оборонній сфері. Вона називається «Готовність 2030». Здається, знаєте, з таким плином часу і дуже успішними операціями наших служб, то 2030 вже завтра, але як зібрати 800 заявлених мільярдів під цю програму, це вже завдання кожної країни і міністра космосу і оборони пана Кубіліуса, який представляє цю програму.